Зміна, ну, політичного естеблішменту, скажімо так, з демократів на республіканців в Сполучених Штатах Америки. А ця країна, вона є ключовим партнером України. А вона кардинально змінила ситуацію зараз в Україні? Чи у вас тут теж є оптимізм?
Знаєте, я дуже непогано розбираюся у функціонуванні американського істеблішменту, хоча б тому, що з початку 90-х років я регулярно перебував в Сполучених Штатах Америки, зокрема, займаючись темою ядерного роззброєння, я вивчав усі аспекти цього процесу і за 30 днів перебування в США, це була поїздка, яку фінансував Конгрес США для підтримки української демократії, я відвідав практично всі ядерні центри, які були причетні до розробки Манхеттенського проекту, тобто виробництва ядерної зброї, а також і вирішення тих проблем, які породила ядерна технологія. Це колосальні забруднення радіоактивними речовинами місць, де вироблялося чи напрацьовувався високозбагачений уран і плутоній. Це тема утилізації ядерних боєголовок після вичерпання їхнього ресурсу і таке інше. Тому, побачивши зсередини, з одного боку, колосальну і не тільки економічну, а й науково-технологічну міць США, перебуваючи також в лавах української опозиції, я мав можливість спілкуватися як з республіканцями, так і з демократами. Це продовжувалося практично до 2018 року, коли я останній раз там спілкувався із представниками адміністрації Трампа. За цей час я зробив власні висновки щодо того, що собою являє американська політика. В темі ядерного роззброєння, про це, на превеликий жаль, попри книгу «Історія ядерного роззброєння України», яка стала бестселером у світі, але в українських коридорах влади нею не користуються, і навіть на рівні інформаційних потоків, то здебільшого продовжують циркулювати фейки російської пропаганди щодо ядерного роззброєння України, а не той фактаж, який викладений у цій книзі, бо це не мої спогади там про цей період, а це в першу чергу ті рішення, які ухвалювала Верховна Рада України, уряд, президент України. Тобто це документальна історія ядерного роззброєння України. Так от можу впевнено вам сказати, що Сполучені Штати Америки дуже-дуже пильно слідкували після проголошення незалежності, що відбувається саме з Україною. Чому? Та тому, що на нашій території опинився третій ядерний потенціал світу, що їх найбільше тоді хвилювало, тому що всі ракети базовані на території України, були скеровані саме на Сполучені Штати Америки. Друге, їх дійсно цікавив той унікальний комплексний потенціал, про який вони знали хоча б із останнього дослідження Deutsche Bank, яке вийшло в 90-му році, про перспективи розвитку ще тоді радянських республік у випадку проголошення їхньої незалежності. Номер один потенціал з усіх республік Радянського Союзу мала Україна. Сполучені Штати Америки знали про унікальні наші землі, чорноземи, про унікальні надра. 5% світових мінеральних ресурсів, включно із тими ресурсами, які належать до рідкісних, і не тільки рідкоземельні метали, але, як я вже згадував, і титан, і інші матеріали, це все було в Україні. Саме тому Сполучені Штати Америки після ухвалення акту про незалежність, а також побачивши результати референдуму, коли більше 90% українських громадян на всій території України проголосували за незалежність, за демократію, Штати одразу ж цей сигнал почули і пробували з нами налагодити активну співпрацю. Причому це прагнення спостерігалося як серед адміністрації Джорджа Буша старшого, який вже відходив від влади, так і президента Клінтона, який замінив Буша, це представник демократичної партії, який начебто мав би принципово по-іншому відноситися до України. Але я цього особисто не побачив. Навожу такий конкретний приклад. У квітні 1992 року Верховна Рада України окреслила своє бачення того, як ми будемо рухатися до без'ядерного статусу. Ця постанова вже чітко описувала не тільки шлях до без'ядерного статусу, але і гарантії національної безпеки. І коли цей запис з'явився щодо гарантій національної безпеки України після ядерного роззброєння, то Сполучені Штати Америки в грудні місяці скерували меседж дипломатичний. Це зробив заступник держсекретаря Візнер, який через нашого посла в Вашингтоні Олега Білорусу передав Кравчуку послання, що США готові рухатися разом із Україною щодо знищення наступальних стратегічних озброєнь. І саме головне, США бачать найбільш надійну гарантію нашої безпеки як без'ядерної країни – це повноправне членство у НАТО і пізніше в Європейському Союзі.
92-й рік, грудень місяць. А що натомість зробила українська тодішня виконавча влада? МЗС у січні 93-го року, через 3 тижні після цього меседжа з боку США, поїхав у США просити паперові гарантії безпеки. В Держдепі делегацію українського МЗС відправляли тричі, бо вони не розуміли, що хоче Київ. Коли США пропонують найбільш надійні гарантії безпеки членство в НАТО, а делегація МЗС України, яка має право говорити про зовнішньополітичні інтереси України і уповноважена була це ж президентом Кравчуком, просить якісь паперові гарантії. І тому, коли сьогодні діючий президент називає Будапештський меморандум нецензурним словом, то хай він прочитає історію, як з'явився папірець замість членства в НАТО, і критикує не Захід, а критикує попередників своїх, які кроку не зробили в керунку НАТО. Тому це один дуже важливий приклад, який до сьогоднішнього дня, ще раз повторюю, російська пропаганда розганяє, як нас кинув Захід. Такого не було. Тепер друге, щодо ресурсної бази. Я якраз працював в уряді з 92-го року по 98-й рік і знаю, скільки разів була спроба США увійти у ресурси титанового виробництва, причому вони пропонували спільне підприємство по виробництву в Україні прокату. Це можна було зробити на Запорізькому титаномагнієвому комбінаті. І разом, видобуваючи з застосуванням новітніх технологій титанову сировину, переробляючи її, додаючи додану вартість, Україна могла б отримати колосальні можливості не тільки для співпраці, а й для своєї безпеки. Тому що відомий факт, якщо Сполучені Штати Америки заходять у стратегічні виробництва іншої країни, то це вже означає, що на цю країну агресор ніколи не позириться, навіть такий, як наша божевільна сусідка Росія. Далі це газотранспортний консорціум. Сполучені Штати також пропонували разом з Європою, Україною, зрозуміло, Росією, бо вона постачальник газу, зробити це міжнародним консорціумом, а не повністю віддати це на вотчину Газпрому. І що з цього вийшло, ми знаємо. Це постійне, значить, загроза припинення енергопостачання, перекриття крантика, як ще Єльцин говорив, що якщо українці не віддадуть ядерну зброю, так і крантики їм перекриємо, і не тільки газу, але й нафтовий. Цього всього можна було запобігти. Хто це робив? Захід чи це робила українська влада? І я б далі можу наводити багато прикладів того, скільки в Україні за 30 років до початку цих вже війни реальної було можливостей, співпрацюючи із Заходом, посилювати свою економіку, обороноздатність, входити в їхні економічні, політичні і військово-політичні структури НАТО. Все це відкидалося не Заходом, відкидалося українською недолугою владою, яка не захищала національні інтереси, вона торгувала національними інтересами. І саме і це й привело до сьогоднішньої катастрофи. Тому, якщо підсумовувати те, що було, і те, що зараз відбувається, я можу сказати, що агресор страшний, агресор варварський, агресор хоче нас повністю знищити. Але подивіться другу сторону цієї проблеми. Сьогодні Україна єдина як ніколи, як ніколи раніше. Сьогодні вже немає поділу 50 на 50, одна частина правобережжя західного керунку хоче розвитку України і співпраці з Заходом, а східна частина повністю була орієнтована на інтереси Росії і на інтеграцію з Росією. І звичайно, що така країна не могла шляхом демократичних виборів сформувати цілісну політику як інтеграції там до НАТО, так і інтеграції в Європейський Союз. У 2013 році що відбулося? Захід вже готовий був Україні відкрити двері до Європейського Союзу. Адміністрація Януковича і його команда що зробила? На 180% повернула Україну в лоно Російської імперії. Тому знову ж питання, претензії це до Заходу треба ставити, чи до власної так званої влади, яка формувалася виключно під наглядом Росії. І <clears throat> я можу сказати із досвіду участі практично у всіх президентських перегонах, окрім останньої, я маю на увазі Зеленського, що практично Росія мала вирішальний вплив на обрання президента, окрім президента Ющенка, якого вони хотіли просто знищити, отруїти. Тому ось які реалії сьогодні у нас відбуваються на полі бою. Це не тільки фронт відкритий, але це і колосальні зміни внутрішніх настроїв українців, колосальні зміни розуміння того, що Росія є вічним ворогом і вічним гнобителем України. І саме сьогодні на полі бою не тільки, але і у майбутніх виборах буде вирішуватися принципова доля України. Чи вона нарешті відірветься від російської пуповини імперської, чи вона знову в той чи інший спосіб буде кульгати, як вона кульгала ці останні роки.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.